Так, всім привіт, любителі ретро-мотоциклів. Значить, сьогодні у нас такий от двигун. Це є двигун від Dkw ks 200 1938 року випуску. І зараз ми його будемо помаленьку розбирати. Давайте почнемо часткову розборку з саме кришки. Я думаю, вам буде цікаво. Значить, кришка виглядає от таким чином. Тут запихається трос, і тут мала би бути отака от штука черв'ячна, ну така як іжах. І то от сцеплення мало би віджиматися. На жаль, тут тої штуки нема. Що саме цікаве, що тут оці нарізи, так, оця спіраль, вона нарізана в другу сторону, чим в іжа. Тобто <laughs> з іжа, на жаль, не підійде. Воно все таке саме, тільки в іжа отако, а там отако наоборот нарізано. От. Далі знімаємо ми кришку. На кришці, я так розумію, це маслозливна горловина. Це отут треба буде наварювати, робити різьбу. Тут щось пише. Ну, на жаль, обломано. Це, я так розумію, хто знає, були такі Іж-56, там привода спідометра корпуса робилися ось такої штуки. Ця штука з часом просто перетворювалася в труху, і можна було той привід спідометра отако, коротше, в руках перетерти. Тут аналогічна пробка з такого матеріалу, не знаю, що тут таке, але воно, коротше, дуже стрьомно його, коротше, відкручувати. Не знаю, чи це при перевозці дзьобнули, чи воно так було, чи не було, не знаю. Я її навіть пробувати не буду відкручувати, тому що таку я штуку не знайду. Пошкодити я її не хочу, тому що ну, деталі не мої. Тому я її навіть чіпати боюся, навіть дихати на неї, тому ми її лишимо власнику, хай він там попробує її <laughs> сам відкрутити, бо я, чесно кажучи, сцяю то робити. То, напевне, обмежувач лапки кіка. Ну, мені щось так здається, що то воно. Якась тут стояла щось, чи демпфер якийсь, ну, напевне, що. Я б міг сказати, що я взагалі спеціаліст спеціальний по таких двигунах, що я їх робив тисячами, але, на жаль, я бачу такий двигун. Чи не на жаль, я таки бачу двигун, коротше, <laughs> перший раз в своєму житті взагалі. Перший. О, тому будемо, як то кажуть, розбиратися. Значить, тут передача головна на шестерні, що дуже чітко, я вважаю, що це дуже прикольно. От, тут щось у нас таке пише, навіть не знаю що. Бачите? Щось тут написано.
Далі. Тут щось, якісь технології були. Значить, тут все в плачевному стані. Є така друга корзинка, зараз її покажу стан. Коротше, ну, їздили довго, довго їздили. Значить, ну, це поки що відкладаємо в сторону. Тут є щеплення з більш живішими дисками. Як бачите, тут не так вироблено. Можливо, ось це ми поставимо. Ну, це буде видно пізніше. Далі. Заводний механізм виглядає наступним чином. Шестерня, яка встановлюється ось так. Оці храпові зуби, так само тут. Видно, воно заходить, прикручується і прикручує коробку. От, все тако виглядає. Вал, відповідно, тут зношений. Є ще один вал, він в кращому стані від цього, наче такий самий. Я думаю, що ми його будемо ставити, відмочимо його, відмиємо, відчистимо. Коротше, буде як новий. От. Поїхали далі. З цим ми розібралися з вами. Далі давайте перейдемо до поршневої. То, що поки що можна подивитися. Значить, тут поршень від Яви. Мені здається, це Ява 353. Оце її поршень. Тому що цей поршень, по-перше, не доходить до кінця. І тут на вікнах він аж вниз вікон опускається занадто багато, мені здається. То я думаю, що не його поршень. Тут треба буде наварити. Ребра там ми позбиваємо з касіка. До речі, з касіка якраз сюди і підійде, тому що я думав, що тут більше уребрення, на жаль, тут менше. То нам на руку, то ми знайдемо, то ми десь повідбиваємо. Плюс-мінус таке. Значить, тут у нас циліндр двох, ну, дві вихлопних труби. Не знаю, для чого на 200 кубах таке. Стандартний класичний впуск. Карбюратора, на жаль, немає. Тут у нас кільця, як то кажуть, Audi. От, цікава продувка, бачите, такі вікна зроблені, відлиті. Як вони так робили? Відливали, дуже цікаво. Дуже цікава конструкція. Коротше, циліндр ще походить, мені здається, навіть. Ну, таке. То треба міряти, то ми займемося пізніше. Далі. Поршень, мені здається, що це від Яви старушки. Я зараз підрозбираю далі і вам то все покажу. Значить, мені здається, що тут три передачі. А далі зараз буду показувати. О, я трохи поклацав. Мені здається, що тут три передачі, більше тут передач немає.
Так, з неприємного. Мені здається, що оце, напевне, що не знаю чи точно, але зірка приварена до вала. А можливо, це все сидить на конусі, як в Панонії, я ще не знаю. Буду розбирати, дивитися. Заднє кріплення відсутнє, нижнє є. Значить, тут конструкція генератора подібна, напевне, як в мурав'я. Цього штуки ротора немає, на жаль. От. Все виглядає тут таким чином. Ну, того дядько Максим оценить, він любить таке. Це, ну, типу, він заценить, я знаю, що він то таке любить, такі технології. Ну, <laughs> билі діди. Коротше. Далі. Тут теж щось виломане. Ну, коректніше було би сказати, що тут не виломане. <laughs> Що тут ціле лишилося. Тут щось, бачите, щось робили, мутили. Напевне, десь ставили той мотор на якийсь Мінськ там чи на що там ще можна поставити. Далі. Тут я взагалі мовчу. Оце все щось наклепано. Ото, я так розумію, відлетіло, бо воно все о. Це все відлетіло, так. І вони його тут клепали бляшками, заклепували, коротше, дротом алюмінієвим. От. Цю штуку ми, може, перевтулимо, а може, і навіть чіпати не будемо. Та як тут дві опори, то воно навіть не впливає на їзду. Тут у нас роликовий підшипник стоїть, а тут шариковий, кульковий, так. Якісь номера. А поршень від Яви старушки. Мені щось здається, що то від старушачий поршень Ява 353. Ну, типа 250-ки. Щось мені так здається, що то від того. А можливо, я помиляюся. Так що можете мене виправити. Ну, оце, мені здається, я бачив вже оці символи на явузьких поршнях 353. От. Ну, але я можу помилятися. Значить, колінвалу тут повна дупа. То вже ви бачите. Радіальний люфт кінський. Десь, певно, міліметра півтора. Якщо тако шатати, міліметра півтора точно набереться. Я думаю, що ми це розберемо і ми це зробимо. Це мені подобається зазор в втулці. До речі, от що я говорив, навіть з таким зазором, якщо поршнева в зазорах нормальних, ну тобто зазор між поршнем і циліндром Не кінський, то ви оцього звуку ніякого, ну, типа, ви оцього люфта, ніякого звуку, там, от як кажуть, пальці звінять, не почуєте. Навіть при такому зазорі. І що саме цікаве, воно буде їхати. А оцей вже люфт ви вже почуєте, тому що воно вже буде вас тарабанити, то вже занадто багато. Хоча цей люфт теж там до десятки, я думаю, ви його теж не почуєте. От. Ну, хіба якісь при певних обертах. Що я можу вам ще тут показати? Ну, в принципі, все. Зараз буду пробувати те все розбирати і по ходу вам то все показувати. От, якраз тільки зробив натяг зйомника. Хотів вам показати, як знімається шестерня, і вона дуже легенько знялася з конуса. Я вважаю, що наявність нормального інструменту, зйомників, там, ну, принаймні, хоча б токарного станка, на якому ви можете зробити ті з'ємники, так? Це 80% ну, успішного нормального ремонту. Так, щось знялося, але далі зніматися не хоче. Ага. Так, наша шестерня знята тут Audi. Бачите? Так, от вона. Шпоночка. Далі знімаємо поршень. Так, все знімається доволі легко, тобто без напрягу. Все йде. От. Зараз я подивлюся всередині, що там пише, побачимо, від чого то є поршень. Тож кажу, мені здається, що від старушки 353 353 одноциліндрової, тому що я вже такі поршні, мені здається, бачив. Ну, я можу помилятися, тому що все знати не можна на світі. Коротше, трошки відлучився на токарний станок, тому що різьба на початку закінчилася, а я думав, що воно так легко йде. Ну, йде так собі. Трошки тяжкувато. Ну нічого, зараз зніму, покажу. Так, поршень я зняв, дивіться, значить, палець, ну, зрозуміло. Внутрішні надписи зараз я вам покажу, продемонструю. Я знаю, що мене дивляться власники мотоциклів Ява. Значить, а ну напишіть, що це за обозначення. Мені щось здається, що явовський поршень. Хоча я можу помилятися, тому так. Більше тут нічого немає. Три кільця.
Такі обозначення зверху. І зараз переміряємо взагалі його геометрію. Що він має в нас, які розміри. 64,8. Ну, походу, о, тут у нас є розмір 65. То його розмір вже. Це, мені здається, що від 250-ки навіть поршень сюди стане. А ну я зараз подивлюся хвилинку. Коротше, неважливо, я не знайшов такого поршня. Десь він в мене валяється. Ну, менше з тим. Коротше, отака от штука. Йдемо далі. Йдемо далі, не будемо на тому зациклюватися, тому що це тільки перша розборка, далі буде все видно, що там, від чого і так далі. Значить, тут три отвора в верхній головці шатуна. Зараз вам ближче покажу. Так, ось. Три отвора. Тут два знизу і один зверху. Досить цікаво, зараз трошки більше світла дам. Ось. Ну тут все крутиться тако собі. Так, як то далі розбирати? Тут, ну, ви зрозуміли. <laughs> Вже не можна то якось якимось ключем, то. Ну, це ж. Ладно, це таке. Напевне, не можна. Та взагалі, хто ми такі, щоб судити оцих людей? Можливо, у них проблеми якісь. Не знаю. Тут, можливо, навіть з психікою, можливо, можуть бути проблеми, щоб робити отак. Не знаю, як це називається. Це може якісь, знаєте, якісь розлади людей. Ну, да не суть. Як то далі знімається, я поняття не маю. Зараз я буду. Так, розфокус, чекай. Як то далі знімається, я поняття не маю. Ну, воно щось тут рухається. Напевно, просто доверху. Чи не просто доверху. Коротше, я зараз це подивлюся. Покажу вам. Так, виходить, тут у нас є хомут, який відкручується знизу. Хомут цього запалення, такий болт. І я думаю, що воно має зараз знятися. Або ні.
Чи відкрутитися, чи як. Поки що не знаю. Зараз далі буду дивитися. Так, оскільки я не знаю, як це все розбирає, я підозрюю, що там якісь є болти. Зараз ми їх відкрутимо і подивимося, що під ними. Взагалі, якщо у вас щось не розбирається, не треба зразу гатити молотком, лупити до всієї дурі, там щось вибивати, коротше. Тому що ви елементарно можете не побачити якихось болтів, які в шмірі, коротше, заховалися. І ви будете товкти, товкти, поки не поламаєте той бідний мотор. І далі будете то все відновлювати. А щоб то все не відновлювати, то просто треба не поспішати. От, все дуже просто. Взагалі нічого складного в цьому моторі я не бачу. Він має бути простий, як двері. Ну, от щось його тримає. Ніби все тут відкручено. Не знаю, зараз буду пробувати легенько то чимось підстукувати. Ну, типа отак. Так, не буду затягувати відео, зараз покажу. Так, все оказалось дуже просто. Тут зверху був захований, бачите, отвір. В отворі був маленький гужончик закручений, і воно стопорило оцю от всю штуку. Тепер легенько киянкою та вся штука злазить. От. Так що, кажу, не треба нічого зразу товкти, витовчувати, не спішіть. Подумайте, вас ніхто в шию не жне. От, так що, отак. Це оця така планка запалювання. Відповідно, запалювання прикручується з цієї сторони. Ось, власне, наш гужончик, який тримав оцю штуку. А тут є кільцева канавка, бачите? В який тут гужончик закручувався. Ось. Така конструкція. Чікс. Розбираємо далі. Так, і тут у нас виходить, зараз чистимо всі болти, ось ці.
Пропшикуємо то все ведешкою гарненько. І пробуємо їх акуратно відкручувати. Ну, то вже як вийде, тому що тут я вже бачу, були спеціалісти, усі болти злизані. По-любому його вже не раз розбирали і робили з ним всякі нехороші речі, тому що, ну, ви в курсі, коротше. Як то відбувається, коротше. Оті всі ремонти в стодолі, молоток, зубило. Часто виступають в ролі заохочення чекуня. Чекуня. До чекуні, звичайно, закуски нема. Все робить без закуски. І зазвичай є такий чувак, який каже: "Да ти що, братан, да я то сто раз делал, зараз я тобі покажу, як треба". І починає, коротше, показувати, як треба. І після того, як він показує, як треба, зазвичай двигун вже ну, зачасту не підлягає взагалі ремонту. Після отого "а давай, а я знаю, а давай я зроблю", то зазвичай він вже не підлягає взагалі навіть відновленню. Тому що в хід йдуть народні інструменти: молоток, зубило, керно, керно. Дуже часто таке буває. І ми, напевне, що будемо завершувати дану серію. І це буде перша серія, перша частина про розборку даного двигуна. Всім дякую за увагу. Так що чекайте другої частини.